Вітаю на уроці математики. Ось і закінчився перший розділ. Давайте перевіримо наші досягнення. Узагальнимо знання, які ми здобули, вивчаючи перший розділ. Виконаємо перше завдання. Поглянемо, у якому ряді записані лише одноцифрові числа. Давайте пригадаємо, що в залежності від кількості цифр, числа ми поділяємо на одноцифрові, двоцифрові, трицифрові і так далі. Перший ряд чисел назвемо його 15, 12, 10, 18, 11. Як ви помітили, усі числа двоцифрові. Другий ряд 6, 3, 9, 7, 0. В даному ряді усі числа одноцифрові. Третій ряд 1, 8, 4, 10, 3. Тут ми можемо помітити одне двоцифрове число, а всі інші одноцифрові. Отже, тут є і одноцифрові, і двоцифрові числа. Наступне завдання. Які числа в істинних нерівностях могли сховатися під кожним листком? Поглянемо на першу нерівність. 45 менше якогось числа. Отже, під листочком може бути будь-яке число, яке більше, ніж 45. Отже, це можуть бути числа 46, 47, 48 і більше. Поглянемо на наступну нерівність. 53 більше якогось числа. Отже, під листочком сховалося число, яке менше, ніж 53. Це можуть бути числа 52, 51, 50 і так далі. Наступна нерівність 94 менше, ніж певне число. Отже, під листочком можуть бути числа більші, ніж 94. Це 95, 96, 97, 98. І так ми можемо лічити дуже довго. Усі числа, які більші, ніж 94. І наступна нерівність 11 більше, ніж певне число. Отже, під листочком сховалося число, яке менше, ніж 11. Це може бути 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 або 0.
Наступне завдання. Потрібно визначити, який вираз має найменше значення, а який найбільше. Для того, щоб визначити це, ми маємо обчислити значення виразів. Обчислимо значення першого виразу на додавання 12 плюс 41. Будемо обчислювати усно. 12 плюс 40 плюс 1. Додаємо частинами. Спочатку десятки, потім одиниці. 12 плюс 40 дорівнює 52 плюс іще 1 – 53. Обчислимо наступний вираз на віднімання. 35 мінус 24. Будемо обчислювати усно, запишемо лише результат. Отже, усно міркуємо 35 мінус 20 і мінус 4. Віднімаємо частинами. 35 мінус 20 дорівнює 15 мінус іще 4 дорівнює 11. Наступний вираз на віднімання 59 мінус 23. Знову будемо міркувати усно. 59 мінус 20 і мінус 3. 59 мінус 20 дорівнює 39 і мінус іще 3 – 36. Наступний вираз на додавання. 42 плюс 42. Обчислюємо. 42 плюс 40 дорівнює 82 плюс 2 – 84. Отже, ми отримали такі результати. 53, 11, 36 і 84. Тепер потрібно серед цих чисел вибрати найбільше та найменше. Найменшим значенням буде 11. Це вираз 35 мінус 24. А найбільшим числом, яке ми отримали, це буде 84. Вираз 42 плюс 42. Наступне завдання. Квиток до кінотеатру коштує 55 гривень. Скільки гривень не вистачає кожній дитині на квиток? Спочатку давайте дізнаємося, скільки грошей є у хлопчика та у дівчинки. Ви бачите різні купюри. У хлопчика 20, 10 та 5. Щоб дізнатися, скільки це, ми додаємо.
20 плюс 10 дорівнює 30, плюс іще 5 – 35. Отже, в хлопчика 35 гривень. У дівчинки дві купюри по 20 гривень. Разом 40 гривень. А тепер дізнаємося, скільки їм не вистачає на квиток, який коштує 55 гривень. Для цього ми від вартості квитка будемо віднімати ті гроші, які є у хлопчика та у дівчинки. 55 гривень мінус 35 гривень. Віднімаємо 55 мінус 30 дорівнює 25, мінус іще 5 дорівнює 20 гривень. Не вистачає хлопчикові. А скільки ж дівчинці? 55 гривень мінус 40 гривень. Дорівнює 15 гривень. Не вистачає дівчинці. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими отримати нові цікаві відео.